Це гідний подарунок краянам, особливо молоді, яка повинна вивчати історію України по сторінках боротьби її вірних синів, патріотів. Спадщина Івана Огієнка навряд чи вміститься в сотню томів. Про це говорили гості з Канади, науковці з Києва, краєзнавці з Житомира.
Якщо з далекої Канади сюди мають приїжджати екскурсії, то ми, як влада, зобов'язана зробити все, щоб наші діти, ми створимо програму, щоб цей музей був в навчальній програмі, і житомирські діти приїжджали сюди і розуміли, що є велике ім'я Івана Огієнка, людина, яка поклала початок святу Дню Соборності, людина, яка дала Української православній церкві українське письмо, яка переклала, людина, яка зробила безліч речей, щоб сьогодні Україна відбулася.
Ми дуже радіємо, що дуже багато науковців, спеціально цих, що зацікавилися митрополитом Іларіоном, часто приїжджають до нас і, очевидно, оживляють наше українське канадське життя. А з другого боку, вони повертають до вас всі ці документи, матеріали, всі ці, можна сказати, головні думки про важних наших провідників, українців, які поселилися в Канаді, включаючи з митрополитом Іларіоном Іваном Огієнком.
Над створенням експозиції музею плідно працювала група краєзнавців з обласного центру.
Це людина, яка присвятила все своє життя тому, щоб Україна була незалежна, щоб Україна була самостійна і щоб Україна була українською.
Ця людина зробила дуже багато для відродження України. Все своє життя він віддав для того, щоб відродити сплюндровану історію України, для того, щоб донести українське слово і українські думки в кожне серце кожного українця. Він був справжнім українцем.
Значний внесок у перевиданні наукової спадщини Івана Огієнка здійснив киянин Микола Тимошик, доктор філологічних наук.